Привіт, друзі! Що може бути смачніше і корисніше, чим весняна зелень? Хоч до борщу, хоч до сала, хоч до шашличку. Це завжди дуже-дуже приємно, але, на жаль, впродовж сезону наша зелена частинка буде зростати і буде грубішати. І це вже, оцю частинку вже їсти на сьогоднішній день, на середину травня, вже неможливо, тому що вона така тверда, без термообробки її вже з'їсти, ну, неприємно. Зазвичай люди викидають оці частинки зелені на гноям. Пропоную вам зробити домашню приправу, яка зробить ваші страви неймовірно смачними, додасть вітамінів вам взимку, тим паче, що зробити це дуже-дуже легко. Ось таку приправку зеленої цибулі та часнику. Робити таку приправку можна з любої ароматної зелені. Для цього, звісно, нам знадобиться сама зелень. Друзі, якщо у вас зелені мало і щоб кожного дня не сушити, зазвичай що я роблю? Перерізаю зелень десь на отакі шматочки. Ось так. Все гарнесенько перемиваю, обов'язково підсушую, складаю до пакета і кладу в холодильник там, де зберігаються овочі. Впродовж тижня або там десяти днів назбірую якусь масу зелену, яку вже можна підсушити. Починаю нарізати на шматочки. Після сушки ми будемо блендером перебивати нашу сушену зелень в порошкоподібну масу. Нарізаємо зелень, не переживаючи на рівномірність шматочків. Якщо стебла у часника будуть дуже товсті, це вже тут буде трошки пізніше, розрізайте його вздовж навпіл, тоді і сохнути буде скоріше, і перемелюватись буде краще. Так само я роблю з цибулею, яка пішла в дудки. В неї так само багато і смаків, і вітамінів, і ароматів. Нам знадобиться електросушарка і її, звичайно, лоточки. Оскільки отвори в таких лоточках завеликі для такої сушки, то є два варіанти. Я вирізаю ось такі кружечки, більші за розміром, чим лоточок від сушарки. Ось так це виглядає. Агроволокно повинно бути нещільним, щоб через нього проходило повітря. Або берете звичайну марлю, ось так наділи і засипаємо сюди подрібнену зелень. Часник і цибулька, верхні її частинки. Розподіляємо і встановлюємо в саму сушарку. Ось таким чином. Це я вже почав сушити трішки раніше, сьогодні вранці. Ставимо його на другий поверх. Вмикаємо сушарку. Краще робити це на вулиці, на відкритому повітрі, тому що аромат від часнику і цибулі буде такий дуже-дуже яскравий. Обов'язкова умова. Всі ароматні трави треба сушити при температурі тридцять п'ять сорок градусів, не більше. Тоді не будуть вивітрюватись аромати, будуть залишатися корисні речовини і вітаміни, звичайно. І колір буде залишатися яскраво зеленим. Коли тільки починав сушити такі травки, я хотів, щоб скоріше вмикав на максимум. Суміш була така, знаєте, сіро-зелено-коричнева. Можна залишити його на ніч і вранці стать, поміняти таці поверхами досушити там, і у вас вже все буде готове. Але аромат, колір зовсім інша справа. Зараз відправляємо сушарку на вулицю, вмикаємо в розетку і через шість-вісім годин, все, звісно, залежить від кількості зелені, і продовжимо робити нашу приправку. Пройшло десь приблизно вісім годин. Дивіться, скільки вийшло сушеної зелені. Дивіться, який в неї колір. Потрібний <clears throat> режим сушки тридцять п'ять градусів, ну до сорока, не більше. Колір майже не змінився. Тепер нам знадобиться блендер. Зелень повинна бути дуже сухою, щоб потім тут вона в нас не запріла. В чашу блендера засипаємо дуже-дуже ароматну зелень. Дуже. Наполовинку наповнюємо чашу блендера, зачиняємо і збиваємо. Обов'язково збиваємо до однорідності. Бачите, як сильно сіла наша суміш. Аромат просто неймовірний. Такого ви не придбаєте ніде в магазині. Тепер все дуже просто: беремо пластикову пляшку, бажано суху, лієчку, і пересипаємо сюди. Суміш вийшла в нас така порошкоподібна. Дивіться, яка яскрава зелена, я потім покажу вам ближче. Я спеціально взяв велику пляшку, півтора літрова, до кінця сезону обов'язково її заповню у такою сумішю цибульо-часничною. Для петрушки, для кінзи можна взяти менші пляшки, там, на пів літра. Зазвичай я їх сушу менше. Але оця часник цибуля – це золото, це скарб, це справжній скарб у кулінарії. Таку суміш можна додавати не тільки до страв, які ви будете потім готувати, термообробляти. Присипати можна салати ароматним порошечком, який дасть супер смак, я вам гарантую. Так перемелюємо всю нашу зелень. Завдяки тому, що ми зробили з неї порошкоподібну масу, об'єм разів чотири зменшився. І тепер дивіться, який у неї колір. Яскраво-яскраво зелений. Аромат, ну, на жаль, я не можу вам передати через відео. Це щось неймовірне, знаєте, аромат дуже смачний. Зазвичай сушу рослинки окремо. Цибулька і чесничок завжди разом, вони одне одного доповнюють. Кріп окремо, петрушка окремо. Також окремо я сушу базилик і кінзу. Можна все одразу зміксувати. Тут я міксую ароматні трави, які в мене є, і додаю сушену моркву, так само змелену. Це в мене така заправочка до супів та борщів. Але все одно залишаю окремо різні травки. Чому? Тому що завжди можна створити якийсь свій новий смак, додавши чи не додавши один із інгредієнтів. Фантазуйте зі смаками. Всі вітаміни у нас залишаються, всі аромати у нас залишаються, якщо правильно використовувати сушарку. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я з задоволенням на всі відповідаю. Робіть добрі справи, воно того варте. Використовуйте на всі сто відсотків, що нам дає природа. Слава Україні! Слава З С У! Нам всім бажаю здоров'я та довголіття, гарних врожаїв. До побачення!